Привіт, народ! Отримала камінчики на переробку. Тут їх зовсім небагато, але є з чим попрацювати. Ось такі блакитні намистини, круглі, різних розмірів і трошки крихти такої, це, скоріш за все, говліт. Онікс. Цей онікс так по кольору підійде до тих скляних намистин і буде з ними непоганий такий ансамбль. Ну що ж, я готую їх до миття. У мене є така ультразвукова миючка, де я мию намистинки перед тим, як працювати з ними. Вони після чистки мають зовсім інший вигляд. І блиск тоді у них присутній, і вони набагато кращі. Раніше це все я мила вручну, але прогрес іде, розвиваємось. Я запускаю чистку на хвилин десять. Думаю, цього достатньо. І ось процес пішов. Видно, як ультразвукові хвилі почали вже очищати камінчики. І очистяться зовні, і трошки енергетика зніметься, яка там на них була. Повне очищення. Як цікаво, камінчики прямо рухаються там. Цікаво спостерігати. От люблю я цей процес, коли начебто як з нічого і народжується нова прикраса. Ну що ж, готуємося. Все, камінчики чистенькі, приступаємо до роботи. З крихти я зробила такий чокер на дроті з пам'яттю. Він добре тримає форму. Додала трубочку, ланцюжки з нержавіючої сталі і такий цікавий підвісик з перламутром. До блакитних намистин я додала фурнітуру кольору бронзи, вона якнайкраще сюди підходить. Додала трошки своїх намистин, бо не вистачало. А одна намистинка замовниці була наче як зайвою. Я її сюди до замочку таку гілочку додала і цю намистинку. Вийшло ось таке гарне намисто. А ось із скляних намистин, із оніксу, вийшло дворядне намисто. Замовниця просила зробити його до вишиванки. От я додала сюди лунницю, і воно е, набуло такої трошки етнічності. Якраз воно їй підійде і по кольору, і додасть акценту до вишиванки. Фурнітура тут використана преміум якості, не ржавіє, не темніє, а також використала дрібненькі намистини гематиту. Намистечка вже поїхали до замовниці, будуть її радувати.